У музею Марка Черемшини свою виставку представила Євдокія Анюк із Заболотова. Один із розділів виставки присвячений Великодню. Євдокія Анюк – це мужня жінка. Більше 50 років вона вишиває. Цьогорічна персональна виставка вишивальниці уже п'ята. Її роботи експонувалися у Києві, Львові, Івано-Франківську та Коломиї. Вперше талант майстрині відкривається для жителів Снятинщини. Є тут і вишивані скатерті, і рушники, подушки і серветки. А найбільше вражають картини та ікони, пейзажі, натюрморти. Усюди, де побувала виставка Євдокії Анюк, дістала визнання. За це одержала грамоти й подяки від Інституту народознавства Національної академії України, від краєзнавчого музею Івано-Франківську і Коломийського музею писанки. Цьогорічна виставка – справжній великодній подарунок снятинцям.
У Снятинському літературно-меморіальному музеї Марка Черемшини експонується виставка художниці, вишивальниці із Заболотова Євдокії Михайлівни Аннюк. Вона прожила нелегке життя, з дитячих років була паралізована 12 років. Пізніше, коли їй полегшало, взялася за вишивку. Вишивала різні візерунки, і низинкою, і хрестиком, різні сюжетні картинки, рушники, серветки. Ну і за своє життя, можна сказати, вона вишила цілу низку найрізноманітніших творів. Заробляла на хліб вишиванням, але крім того, вона вишила ось стільки робіт, їх є тут 45, які знаходяться в нашій експозиції, це за останні 15 років. Талант Євдокії Михайлівни виявила Ганна Вінтоняк із Коломиї. Вона побачила, наскільки цікаві твори Євдокії Михайлівни. Тут і квіти, і портрети, і великі картини сюжетні. Все це одне видумувала сама, а декотрі із своїх картин вишивала по тих ескізах, які знаходила. Є в неї різдвяна тематика, великодня і особливо цьогорічний цикл, який експонується у нашому музеї, якраз присвячений Великодню. Великдень – це найсвітліший праздник християнський, і якраз там, у цьому циклі, Євдокія Михайлівна вишила і страсті Ісуса Христа, і інші сюжети, які показують ту частину нашого християнського буття, яке довелося пережити усьому людству. Ну, ці твори вишиті, вони підкреслюють особливу любов Євдокії Михайлівни до вишивки. Хочу зауважити, що вона працює в інвалідній колясці, що вона Працює лишень правою рукою, ліва не дуже дієздатна. І таким чином все-таки можна подивуватися її подвигу, її терпінню, що вона може зробити отаку цілу серію чудових робіт. Кожну роботу, особливо ікони, Євдокія Михайлівна починає з молитви. Так повинно бути у християнському світі, так роблять усі майстри народної творчості. Приємно, що їй допомагає її прийомна дочка Люба. Вона всіляко опікується жінкою і допомагає їй у всіх її життєвих потребах. Дуже сподобалось мені, коли я приїхала до майстрині, що там було багато людей, що вони приходили із порадами, одні хотіли поради, інші просто відвідати свою знайому. Ще за бібліотекою пані Віра так само сприяла тому, щоб ми могли проекспонувати цю виставку, допомагала підібрати ці твори, тому що Євдокії Михайлівні самій особисто було б важко і підібрати, і показати. Хотіла би підкреслити, що вона вже є <clears throat> член спілки майстрів «Журавка», який діє у Коломиї. І хотіла би підкреслити, що якраз Євдокії Михайлівні дуже багато допомагала Ганна Вінтоняк, особливо в оформленні робіт. Підбирала рами, радила, консультувала, як правильно зосередити і проекспонувати свої твори.
Цьогорічна виставка писанок доповнила вишиваний світ Євдокії Аннюк. Писанки представили майстрині із Джурова. Мар'яна Юрах – учениця, але вже має добрі успіхи. Крім розписування писанок, вивчає усні перекази про цей вид мистецтва. Учениця 11 класу Джурівської школи Мар'яна вже 3 роки пробує сили в писанкарстві. Минулого року вона стала лауреатом фестивалю писанки в Коломиї. Вже декілька років підряд бере участь у писанкових фестивалях і виставках вчителька Джурівської школи Наталія Радиш-Грицюк. Вона добре вивчила символи на писанках і відтворює їх на яйцях не тільки курячих і гусячих, як це прийнято в нас на Покутті, але й на маленьких перепелиних. Техніка написання візерунків на таких писанках досить складна.
Українська писанка споконвіку вважалася не просто сувеніром, подарунком, а й оберегом української родини. Недарма кажуть розписувати писанки, тому що на них записаний код, записані певні обереги чи інформація, яку хотіли передати Своєму родові з покоління в покоління. У мене такі інструменти, які називаються кісточками або писачками. Саме цим наносили віск на яйце і вже після фарбування, фарбували, звичайно, природніми барвниками, це яйце вважалося священним. Кожна писанка мала свій символ, свій оберіг, і вони були призначені для певної мети. Одні писанки дарували, і їх треба було зберігати в оселі цілий рік. Інші треба було обов'язково після освячення разом з Паскою на Великдень з'їсти. Традиційно писанку розписували по свіжому, живому сирому яйці. Тільки тоді вважалося, вона має справжнє магічне значення, чи вона може бути оберегом цілої родини. Традиційно на Покутті були такі писанки, як ружа. Це улюблена писанка дівчат, бо казали, що коли дівчина має таку писанку, вона обов'язково буде гарною, як ружа. Хлопчикам, юнакам, парубкам дарували писанку з дубовим листям, дубочок, аби хлопець ріс здоровим, міцним і мав гарне майбутнє. Також родинним оберегом був символ павучок. Вважалося, що цей павучок має оберігати родину від усіх нещасть. І всі члени родини, якщо є така писанка в оселі, будуть триматися купи, ніби в павутинці. Писанка з трикутниками, з ромбами, яка має назву клинці, 40 клинці, 42 клинці, писалася як оберіг багатства чи пророкування багатства. Господарі, котрі мали поле, обов'язково таку писанку освячували і закопували у себе на полі, щоб можна було зібрати багато урожаїв і щоб град не вибив посіви. Звичайно, у наш час уже менше значення надають символіці писанки, обов'язково тепер кладуть в кошик на Покутті писанку з хрестом. І, звичайно, з'явилося більше техніки, фарбували колись тільки натуральними барвниками, от як тут. Це лушпиння цибулі і дубова кора. Звичайно, ця писанка не була настільки привабливою і яскравою, але саме такі писанки мають у собі щось ніби магічне, вони притягують, їх навіть хочеться пощупати, помацати руками, від них ніби випромінюється якесь тепло.
Тепер з'явилася ще одна техніка. Я спробувала писати на перепелиних яйцях. Оце такі дуже маленькі мініатюрні писаночки. Звичайно, це дуже копітка робота, але вона приносить задоволення і мені, як майстрині, і тим людям, котрим я дарую ці писанки, і, напевно, всім, хто просто побачить.
Цього року Мар'яна Юрах разом з Наталією Радиш проводили майстер-клас у Києві, за що привезли київські нагороди.